Держава. І ось яскравий приклад. Школа в селі Нове, це Житомирська область. Місцева громада бачить, школа у жахливому стані. Діти мерзнуть у класах, а ремонту немає вже десять років. І міська рада приймає рішення: ремонтуємо цю школу. Але далі починається бюрократичний лабіринт. Треба отримати дозвіл у райдержадміністрації. Потім затвердити проєкт у райраді. Потім чекати на фінансування. Місяці йдуть. Діти ще сидять у цих холодних класах, а школа руйнується далі. Ось, оце такий простий, але життєвий приклад. І ось виникає питання, а потрібні вони ці райдержадміністрації і районні ради, якщо б громада могла б сама вирішити питання ремонту школи? І чому ж територіальні громади – це майбутнє? В Україні сьогодні тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. Вони мають власні бюджети, вони мають власних керівників і вони мають власні повноваження. До речі, цих повноважень двісті п'ятдесят штук. І ці повноваження мають виконуватися. І окремі повноваження – це повноваження від уряду, де територіальні громади співпрацюють з урядом без цих посередників. Вони ремонтують дороги територіальні громади, відкривають дитячі садки, будують амбулаторії і роблять дуже багато інших речей згідно своїх повноважень, бо там є і фінанси. Ось і все. І не треба нічого видумувати, не треба звертатися до цих посередників, райрад і райдержадміністрацій. Всі питання вирішуються на місцях або через уряд України. Якщо дати громадам більше свободи і ресурсів, ми отримаємо потужний локальний розвиток без зайвої бюрократії. Ось тоді можна вже казати про розвиток, коли будуть ліквідовані оці зайві структури. Який же висновок можна зробити і заклик до дій? Час говорити правду, про яку ми кажемо. Райдержадміністрації і райради в нинішньому вигляді – це зайві посередники, які гальмують розвиток. Це дуже велике гальмо. Справжня влада